Ранок вдома триває. З вами Ірина Хоменко і Костянтин Октябрський. Костя, у мене одразу до тебе питання. Які в тебе асоціації зі словом «відважно»? відважна? Відважна. Ну, це мультфільм, назва мультфільму а, Україна, жінки. Ну, приблизно так. Слухай, ну майже все в Яблочко. Я хочу тобі. І нашим глядачам розказати, що відважна це нова ініціатива від Міністерства цифрової трансформації України, офісу з розвитку підприємства та експорту, і платформи бізнес дія це інклюзивний простір для жінок, які прагнуть незалежного розвитку та мріють побудувати щось своє. А що для цього потрібно і які умови нам розповість наша гостя, керівниця центру бізнес-дія у Бучі Анна Страховська. Я зустріну. Угу. Доброго ранку. Добрий ранок. Вітаємо вас, проходьте, будь ласка. Дякую. Добрий ранок, Ані. Добрий ранок. Сідайте, будь ласка. Так. Отож, одразу розкажіть нам про проєкт відважна. Це про жінок, чи все ж таки про бізнес? Чи про все одразу? Це перш за все про відважних жінок у бізнесі або тих жінок, які мріють лише про свою справу і хочуть відважитись на цей крок. Адже на сьогоднішній день наші жінки перебувають досить. У складному періоді, коли виходячи з досвіду, який ми бачимо в наших офлайн-центрах дієбізнес, вони більше за все потребують підтримки інформаційної, підтримки менторської, експертної, фінансової. І тому ми, як центр Дія бізнес, стали ініціатором такого акселератору бізнес акселератору для жінок. Uh, і цей проєкт був підтриманий Міністерством цифрової трансформації. Також до нас долучився наш партнер Visa uh, зі своєю глобальною ініціативою «She's Next Empowered by Visa. І тому цей проєкт на сьогоднішній день став реальним. І з 1 березня почався відбір учасниць до 10 березня, включно. І вже навчання розпочнеться з 15 березня. Ви сказали, Добре, як, е як е стати учасницею проекту? Ви сказали, що вже почався відбір. От мені теж вже цікаво. Йде. От... відбір розпочався, і всю інформацію можна легко знайти на сайті відважна.com.ua, угу. де по факту кожна учасниця може залишити заявку на участь. Знову ж таки, повторюсь про те, що це не лише ті, у кого є вже власний бізнес, а також ті, хто мріє про відкриття власної справи, хто ніяк не міг наважитися і сьогодні розуміє, що жити потрібно сьогодні і треба ризикувати. Але, можливо, не вистачає тієї впевненості для того, щоб рухатись далі. Тому заявку залишаємо на сайті. І обираємо формат участі, тому що проект передбачає і онлайн участь, і офлайн, і вони О. трошки відрізняються один одна від одної. А це до речі, цікаво. Ви сказали онлайн і офлайн. Цей проект спрямований тільки на киянок. Чи взагалі і на переселенок, які знаходяться, можливо, в інших містах України, або взагалі за кордоном? Угу. Давайте розпочну з того, яка я трошки вже говорила про те, що є певна проблематика, яку ми бачимо в центрах «Дія бізнес. А, і перш за все, ми хотіли розпочати такий акселератор в тих містах, які є центри. Я їх перерахую, і е, учасниці, які проживають в цих місцях, будуть розуміти, що вони можуть прийти і навчатися в офлайні. Це Ужгород, Тернопіль, Буча, Одеса, Кривий Ріг, Кременчуг, Полтава, Черкаси. А якщо я в іще ще 150 Міст України так дуже багато. <свят> ні, ні, ні. Круто. ні, їх всього дев'ять. Круто. Ну ви назвали вісім. Так, але зі всіма містами можна ознайомитися на сайті. Вибачте, як місто, яке я забула. нормально, Київ, напевно, <свят> <свят> а... Ні, Буча, Буча, буде, мабуть, буча від Києва. Києва. А, Вірно. Київ, а, так. Означає, це 9 Київ, ну, значить дев'ятий Київ. А, далі а, ми зроз... і Ми почали долучати якомога більше класних експертів. Ми зрозуміли, що ми цей проект можемо масштабувати до всеукраїнського, і дійсно, велика кількість жінок, які знаходяться в інших містах і за кордоном, вони мають теж якось потрапити до навчання. Uh -huh. Тому ми вирішили масштабувати до онлайн рівня і ті, хто при учасниці, які будуть приймати. Участь онлайн. У них буде доступ до освітніх 12 освітніх модулів в онлайні, які будуть проводити топові спікери відомі бренди, представники відомих брендів. Ну наприклад, це у нас і Multiplex, 1991, Accelerator, Grape рекламне агентство, бізнес клуб бордвіза. Ну Сільпо, так, Дар'я Квіткова буде приймати участь. І багато багато інших uh -huh. Анастасія Федорова. Це все вони власниця. будуть спікерами, чи як правильно сказати? вони будуть топовими спікерами, які будуть розповідати про ключові речі в бізнесі, тобто 12 модулів, 12 тем, які є невід'ємними частинами для того, щоб вибудувати успішний проект, успішний бізнес, успішну послугу. А далі ті, хто зможуть навчатися в офлайні, у них додатково будуть ще локальні експерти, які будуть дорозкривати цю тему. Будуть домашні завдання, і Це будуть ті, які офлайн, так угу. і буде менторська підтримка. Тобто, Ритом. по факту, у них буде повноцінне навчання. При цьому буде вибрано обрано дві переможниці, які зможуть отримати грошовий приз. І це зможе долучитися О. до цього не лише учасниці офлайну, але й онлайну за умови, якщо е, власниця бізнесу зможе або бізнес ідеї зможе самостійно пропрацювати це все е, і прийняти участь. А в офлайні важливо сказати, що буде обмежена кількість, тому що це буде конкурсний відбір. Тобто на базі кожного центру На офлайн на офлайні. Якщо на онлайні ми буде до п'яти тисяч учасниць. До скількох п'яти тисяч учасниць. Так. так при цьому перевагою є те, що ви можете долучити плюс один зі своєї команди, тобто ви можете навчатися не самостійно, угу. і в офлайні буде конкурсний відбір, де на базі кожного центру зможуть прийняти участь лише вісім жінок. Вісім жінок на кожному центрі. Тобто, взагалом вісім в Бучі, вісім тобто... в Києві, вісім в Тернополі, в Кривовісім так. Да. Окей, а, а, де, а де можна дізнатися, хто пройшов цей відбір і може навчатися? Реєструйся, там гроші платять. Ні, ну як можна І це безкоштовно, безкоштовно. Так, а де можна дізнатися, чи проходжу я на це навчання, чи ні? Після конкурсного відбору до журів до складу журі якого буде входити представників партнера, центрів Дія бізнес та експерти, буде відібрано учасниць і їм прийде інформація у повідомленнях, яка зазначить про те, що вони стали учасницям цього акселератора. Добре, у мене таке нестандартне питання. Якщо, наприклад, хтось не проходить на офлайн навчання, чи запропонують йому проходити навчання але. Дистанційно це онлайн. Це дуже нестандартно. Нестандартно. Ну, якщо я хочу прийти ну, на офлайн, а обмежена кількість, тільки вісім дівчат може бути, то чи не дадуть мені змогу? Кажуть, ну, на жаль, на офлайн навчання у вас немає такої можливості, але ми можемо вам запропонувати проходити це ж навчання дистанційно, онлайн. Так, звичайно. А коли а, дві переможниці буде, так? Їм буде потім надаватися якась допомога Фінансова. з приводу втілення їхнього проекту в життя. Ну тобто у них буде якась бізнес-ідея. Буде чи ні? Ну по перше, це навчання покликане для того, щоб протягом трьох місяців, а саме з березня, по червень, uh -huh. включно, підприємиці прокачували свої бізнес-ідеї, uh -huh. масштабували свій бізнес і робили його сталим. Тобто, на цьому відрізку часу у бізнесу, у бізнес-вумен. Є можливість спілкуватися з експертом, отримувати менторську підтримку і таким чином вибудовувати свою сталість. По результатам цього акселератору дійсно будучи додаткові призи, про які ми не оголошуємо, але О -о. це в тому числі може бути певна менторська підтримка. Дякуємо. Це вам. Це дуже цікаво. Дякуємо, Дякуємо. вам. А буде ще такий один проект чи ні? От зараз він в три типу, ти місяці ти хочеш прийде, ідейку там, а підготувати. Далі, да, там. Ну це ж треба можливо, На... не всі знають про ну, зараз. насправді. Аудиторія, яка з якою працюють центри дії бізнес, вона досить розширена, і це не лише жінки, а й чоловіки і підлітки. Тому ми маємо надію, що. Всі акселератори зможемо реалізувати. Це прекрасно. Дякуємо вам за те, що прийшли, за те, що розказали. Треба знати, що ми запрошуємо вас вже заочно, коли буде бізнес ідея для чоловіків. І ви приймете участь? Можливо, какості 100% вам. буде будемо брати участь. Дякую. Точно. Дякуємо. Дякуємо це ранок вдома, і далі в нашому етері музична пауза.